У Македонії сотні мігрантів намагаються сісти на поїзд, аби дістатися Сербії. Штовханина, яка поволі стає звичною картиною для місцевих, відбувається на платформі міста Ґевґелія за сто сімдесят кілометрів від столиці Республіки Македонії Скоп'є. Місце стало своєрідним центром пересадки на шляху біженців до кращого життя. Сюди вони прибувають через Грецію, Туреччину та Болгарію. Переповнений поїзд, який вже отримав назву «Мігрант-експрес», далі їде до населеного пункту Табановце на кордоні із Сербією. Опинившись у цій країні, переселенці з Близького Сходу планують потрапити до Європейського Союзу. Для них важливо опинитися в Угорщині, першій країні, що входить до зони Шенгену на цьому шляху. Далі бажаним місцем призначення є Німеччина, Франція та Велика Британія. Нещодавно Німеччина почала демонструвати спеціальні соціальні оголошення на телебаченні балканських країн, закликаючи переселенців залишатися вдома. Берлін наголошує, якщо переселенці подорожують з економічних причин, у них майже немає шансів отримати офіційний притулок в Німеччині.